Бажаю всім міцного і непохитного здоров'я. Сьогодні поговоримо про фінал одного з єврокубків, де Челсі зустрінеться з Бетісом. Так, це найменший турнір, все ж таки Ліга конференцій, але Челсі, команда, яка пробилася до Ліги чемпіонів на наступний сезон, це вже досягнення, якби там хто не кепкував, але свою справу Енсо Мареска робить. І це потрібно було зробити. Потрібно було випередити той же Ноттінгем, який обіграли в останньому поєдинку, і Астон Віллу. Не з найпростіших задач. Ми розуміємо, що дуже солідний, особливо за шириною склад у Челсі. Команда дійсно виглядає тут абсолютним фаворитом, саме за підбором гравців, їхньою різкістю, молодістю. Один сектор опорний, як виглядає Кайседо і Енсо Фернандес. Проти хлопців простіших все ж таки з боку Бетіс. Але Бетіс проводить позитивний для себе сезон, він його важко розпочинав, потім додавав по ходу. Ну і десь є все ж таки в мене сентименти до Мануеля Пелегріні, не тому що він чилієць, а в мене <laughs> такого коріння трошки є. Ні, питання в іншому. Він багато команд робив, найкраща Малага в історії. Він свого часу той же Вільяреал робив один з двох найкращих в історії, і він десь робить такі історичні прориви. Людина, яка багато довго працює і ставить свій позитивний футбол, можливо, не екстра різкий. Та що спирається він на свою філософію, і також зараз у нього є Іско, якась двадцять третя молодість у його виконанні, і Антоні. Антоні не дарма Карлето Анчелотті, він все ж таки <laughs> цей сезон провів в Іспанії, бачив, що відбулося з цим футболістом. Тому моя ставка тут на те, що Бетіс візьме трофей. Саме так, візьме трофей. Хоча, якщо дивитися суто на індивідуальну силу, можливо, на сучасність футболу, який практикує Челсі, то він і є фаворитом. Це не заперечую, але інколи а, треба ставити і проти трендів. Ось так. Що ж, з вами був Роберто Моралес. Дивіться наш канал і взагалі реагуйте, пишіть, що подобається, що ні.